У бібліотеці філії Нового Села відбулося урочисте відкриття громадського інформаційного центру, створеного за сприяння проекту «Громадські інформаційні центри у Вінницькій, Закарпатській, Львівській та Рівненській областях», другий етап, і співфінансований у рамках програми польського співробітництва для розвитку Міністерства закордонних справ Республіка Польща, програма «Підтримка демократії». Успішно написавши грантову заявку, бібліотека як складова електронного діалогу громади і влади, бібліотека філія Нового Села здобула перемогу серед проєктів Закарпатської області та отримала грант у розмірі тринадцять тисяч гривень. За ці кошти придбали два сучасні офісні комп'ютери для оперативного надання електронних послуг користувачам. На урочистості були запрошені заступник директора з інформатизації Закарпатської універсальної бібліотеки Галина Ковальчук, голова бібліотечної філії «Центр громадських ініціатив» Андрій Вишняк, координатор проекту Оксана Кидора, директор Виноградівської центральної районної бібліотечної системи Катерина Вашкеба, голова Новосільської сільської ради Василь Пінтє. Завідуюча бібліотекою філією Мелінда Молнар розповіла про сам проект. Отець Адальберт Січ, священник греко-католицької парафії, освятив бібліотеку та нове обладнання. Підключені до інтернет-мережі нові комп'ютери дадуть можливість сільській громаді оперативно отримувати доступ до електронних послуг. У рамках проекту бібліотека філія Нового Села планує також провести навчання електронної грамотності громадян села, представників органів місцевого самоврядування, соціально-культурних установ, громадських організацій, пенсіонерів, людей з обмеженими вадами і соціально незахищених верств населення, а також проводити збір, систематизацію наявних електронних послуг органів влади національного, регіонального і місцевого рівнів для створення бази даних, надавати доступ жителям села до офіційних документів Новосільської сільської ради на сторінках новоствореного блогу.